В кінці цього відео я продемонструю тобі, як виглядає людина під час приступу білої гарячки. Для тих, хто не в курсі, біла гарячка або алкогольний делірій – це один з різновидів абстинентного синдрому, який виникає не тоді, коли хтось напився, а тоді, коли залежна людина різко припиняє вживати алкоголь. Це відбувається тому, що етиловий спирт подразнює рецептори гамма-аміномасляної кислоти, гальмівного нейромедіатора мозку. Організм швидко звикає до цього і припиняє виробляти власне ГАМК. Коли людина різко припиняє вживати, організм не може самостійно справитися з ГАМК-рецепцією. Відповідно, мозок, не маючи здатності загальмувати, перезбуджується і починає плавити систему. Людина в такому стані зазвичай розуміє, хто вона, але гадки не має, де знаходиться і навіщо. Вона стає різко перезбудженою та починає бачити галюцинації. Зазвичай це якісь дрібні комахи або гризуни, дехто бачить навіть чортиків.
Ой, что делать с крысами?